Доброго вечора, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті гібридний сонячний інвертор Sorotec. Моделька revo vm2 Pro 5,5 кВт. Заявлена несправність, інвертор працював типу нормально, все було окей. Потім в один прекрасний момент клієнт зробив таку процедуру, він кожен день, кожен вечір робив процедуру відключення сонячних панелей. І в останній раз він відключив їх, коли інвертор працював під навантаженням. Тобто була генерація, і він розімкнув сонячні панелі. В результаті чого інвертор бухнув і вибив дев'яту помилочку. Ну, в принципі, я не буду зараз тестувати, сенсу не бачу. Треба розбирати і відразу дивитися, що там трапило. Так, розібрав плату, ось і причина дев'ятої помилки. Транзистори рознесло. Ще тут у нас пошкоджено резистор R44. Тут якась... Ні, це не запчастинка. Ну, коротше, потрібно резистор замінити, перевірити решту, замінити транзюки. Так, після перевірки загалом потрібно замінити 5 нижніх транзюків, зарядний і 4 нижніх, і потрібно замінити всі тут транзистори і декілька резисторів. Так, що тут у нас ще цікавого? З цікавого згорів один варистор і перегоріла дорожка. Варистори зараз замінимо. Дорожку відновимо. Вибачаюсь, не варистор, а супресор. Маркування, до речі, у нього 1,5 КП 51А. Так, 5 транзючків я вже замінив. Так, і ці транзюки я теж замінив повністю. О, що тут таке за пятно? О, щось накапало. Так, до речі, ще один цікавий момент. Ось у нас дросель силовий, а ось у нас шлейфик. І він тако тут припаявся, приварився. Ну так, температура досить таки значна, раз термоусадка прилипла. Так, підключив живлення, зараз спробуємо запустити. Ух ти. Так, пішло. Клацнуло. І. Ой-ой-ой. О, генерація. Так, генерація є. Тепер треба дротики туди нормальні поставити, ці гаєчки знайти. І спробувати вже дати по навантаженню. Так, це працює, підключив вже до акумулятора. І тепер попробуємо навантажити. Подивимось, чи тримає воно там що. Які в мене руки, чи не скривило ще.
Від хвастощів 900 Вт. Набирає. Вентилятори не вімкнулися. Я так розумію, вмикаються або після кіловата з чимось, або вмикаються по температурі. Поки що так, хай собі попрацює. Обдув у нас вже вмикнувся. То, в принципі, якби тут уже зрозуміло все. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось вподобайка, кого залишились питання, коментарчик. Всім дякую, всім пока.